На виконання наказу командувача АТУ «Хортиця» співробітниками поліції Донеччини проводяться цілодобові заходи щодо недопущення ввезення на територію області алкогольної продукції. Поліцейські Донеччини, щодня несучи службу на відділеннях поштових перевезень, блокпостах, розташованих на території області, вилучають алкогольну продукцію. Обсяг вилученої продукції може сягати від кількох літрів до декількох сотень. За останні два дні співробітники поліції Дружківки вилучили близько тонни алкогольної продукції. Так, наприклад, оста- останній факт вилучення був задокументований поліцейськими Дружківки. двадцятидвохрічний місцевий мешканець, отримавши посилку каналами кур'єрських доставок, в якій знаходилось триста двадцять літрів е, горілки е, без е, марок акцизного збору.
Сотрудники полиции остановили проверить конкретно мою машину, що я перевозив.
Со- Сообщение было на- написано, что вы перевозите алкогольную продукцию.
Да, попросили перевезти.
Так, кто про- по- попросил перевезти?
Люди?
Це, ну так, це дійсно алкогольна продукція, так?
Да, наверное.
Ну, предполагаете.
Да, да.
Понятно. Так. Тетрапак з вмістом рідини якоїсь. А, так.
Ось і аналогічно, мабуть, так?
Так, ось аналогічний.
Трошки.
З вмістом рідини коричневого кольору. М, Ну, такий. Ну, схоже на алкогольну продукцію. чотири, двадцять сім, двадцять вісім, двадцять дев'ять, тридцять, тридцять один, тридцять два і тридцять три коробки.
Вказаний чоловік раніше до будь-якої кримінальної відповідальності не притягувався. За оперативною інформацією, надалі цей чоловік збирався реалізовувати дану алкогольну продукцію на території Дружківської громади та на території Донецької області. Також співробітниками поліції вилучено транспортний засіб, який використовував громадянин, а також вся алкогольна продукція. За вказаним фактом, слідчим відділенням Дружківської поліції відкрите кримінальне провадження за частиною першої статті двісті четвертої Кримінального кодексу України, а саме незаконний збут підакцизних товарів. Наразі за процесуальним керівництвом прокуратури тривають слідчі дії.